Знаєте, тут, тут, чесно кажучи, те, що мені так доволі сильно кинулося в очі, це те, що Трамп вважає, що якщо Україна буде, умовно кажучи, не дуже швидко погоджуватися на ось те, що він хоче, то Росія начебто передумає. У мене питання, що Росія на щось погоджувалася? Ну, з огляду на вчорашню ось цю гарячу лінію Путіну, Путіна, пряму лінію, то ну, мова ж про те, що ніхто нічого не, не хоче міняти і від планів країна-агресорка не відмовляється.
Ви знаєте, це, очевидно, стратегія переговорів Трампа, яка погано працює, але Трамп не збирається від неї відмовлятися. Тобто, знаєте, стратегія Трампа, вона нагадує бородатий анекдот про човникову дипломатію від Кісінджера, коли ти там одному кажеш одне, іншому кажеш інше, потім кажеш, що перший погодився на перше, другий погодився на друге. От приблизно таким, як на мене, і намагається займатися Трамп. Тобто він постійно розказує одні речі росіянам, ну, не він особисто, хоча, мабуть, і особисто під час спілкування з Путіним так само. Він розказує одне росіянам, що українці на все погодилися, українцям розказує, що росіяни на все погодилися, і, відповідно, таким чином, з його точки зору, мабуть, це має призвести до якоїсь угоди. Хоча про те, що ви кажете, я теж постійно говорю, немає ніяких підтверджень і фактів, які би казали про те, що от що, наприклад, зараз обговорюють українці і американці в Майамі, що це якось підтримують росіяни. Жодної заяви, жодного натяку, жодного сигналу з боку росіян не було. Були, наприклад, дикі обстріли Одеської області. Це сигнал про мир. Ну, щось воно, чесно кажучи, не дуже нагадує сигнали про мир. Ну, тому що, якби, у нас теж в Україні постійно всі говорять, окей, якщо те, що Трамп говорить, що там Путін хоче миру, якщо це відповідає дійсності, ну, нехай він це просигналізує хоча б відмовою від масованих обстрілів е, цивільних об'єктів в Україні. Ну, це ж якби елементарно. Навпаки, це, це все лише посилюється, терор з боку росіян посилюється. То виникає логічне запитання, на підставі чого Трамп стверджує про якусь готовність Путіна до миру? Ну і скидається на те, що Трамп просто, як завжди, м'яко кажучи, говорить неправду. Ну, це для нього нормально, в принципі. Я думаю, що він таким чином звик у себе в рітейлі працювати, розказувати всім, що там давайте купуйте негайно цей там будинок, бо завтра, бо там сусіди ваші пропонують мені в два рази більше грошей. Тому, мабуть, він звик подібним чином працювати, і давайте поспішайте негайно, бо перекуплять.
А пане Петре,
Але в політиці це так не працює. Оця логіка квартирного бариги, вона не працює в геополітиці, але Трамп, очевидно, цього ніколи не визнає.
тут, знаєте, ще питання перемовин з точки зору посилення позиції. От навіть президент Володимир Зеленський, він казав, що репараційна позика, вона, саме репараційний кредит, він а, посилить а, позицію України на перемовинах, а, якраз а, якщо його ухвалять. Зараз ми бачимо рішення Євросоюзу, воно позитивне для України, це дев'яносто мільярдів. Ці гроші нам дуже потрібні і це, ну, дійсно дуже важливе рішення. Але знов-таки, а, от що ви побачили у цьому рішенні? Ну, чи, чи йдеться зараз про посилення позицій і, і наскільки зараз мова про відповідь Європи Росії? Тому що, ну, з огляду на те, що відбувалося останніми там тижнями навколо саме репараційної позики і заморожених російських активів, все ж таки, от як ви оцінюєте це рішення?
Дивіться, рішення я оцінюю позитивно, але є тут певні нюанси, на яких варто наголосити. Чому позитивно і чому це важливо з точки зору посилення позицій? Про це президент України прямим текстом говорить, що американці постійно говорять, а у вас гроші закінчуються, як ви можете продовжувати чинити опір Росії? Значить, давайте погоджуйтесь на всі російські умови. Ну, логіка достатньо проста. Це звична от така от бізнес-логіка Трампа, яку він переніс на даний момент в американську політику. А, і тепер у України є відповідь. От, будь ласка, гроші Європейського Союзу. А, але те, що це відбулося не у форматі репараційного кредиту, а у, зобов'я... у вигляді зобов'язань самого Європейського Союзу з бюджету, як на мене, то Європейський Союз, особливо Україні, від цього гірше не зробив, а собі зробив гірше. Тому що він показав, що на нього можна тиснути і можна, наприклад, домагатися шляхом цього тиску якихось відповідних вагомих рішень. Тобто вони виявилися неспроможними ефективно протистояти тиску з боку Сполучених Штатів, і очевидно, що це Сполучені Штати в майбутньому будуть використовувати. Тому що Сполучені Штати що зробили? Просто розбили Європейський Союз на фракції, попрацювали з кожною окремою країною, з кимось не вийшло, а з кимось вийшло.
Але ж дивіться, Росія також погрожувала Європі, ну, приміром, Центробанк країни-агресорки, він же ж позивався навіть до Бельгії, до Євроклір.
І відповідно, дивіться, насправді я, я не є, знову ж таки, великий фахівець з міжнародного права, але я зустрічав останнім часом багато публікацій, де фахові європейські юристи розбивали в пух і прах, скажімо так, оцю всю логіку, до якої апелює бельгійський прем'єр, що нібито росіяни відсудять ці гроші. І там достатньо проста аргументація. У росіян просто немає суду, в який вони би могли звернутися щодо даного позову. Тому що вони з усіх міжнародних інституцій, які могли це питання розглядати, вони вийшли. Вони вийшли з Європейського суду з прав людини, вони вийшли з інших відповідних міжнародних інституцій. А куди вони будуть подавати? В Басманний суд Москви? А Басманний суд Москви, він не має юрисдикції над Європейським Союзом. Тому це насправді блеф. Ніхто би нічого у Європейського Союзу не відсудив. І я підозрюю, що цей аргумент – це штучний аргумент, тому що насправді е, тиснули на них не стільки росіяни, скільки американці. А чому вони тисли? Ну, візьміть двадцятивосьмипунктний план Віткофа, і там все написано, що більшу частину цих грошей американці планують забрати собі. От, власне кажучи, відповідь на питання, чому це все не відбулося і чому країни, які орієнтуються в першу чергу на Сполучені Штати в зовнішній політиці, такі як, наприклад, Італія, раптово змінили свою політику і відмовилися від репараційного кредиту.
Зрозуміло, пане Петре, на жаль, ми трішки обмежені в часі. Я вам дуже дякую за те, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую за розмову. З нами на зв'язку пан Петро Олещук, політолог, викладач К Н У імені Тараса Шевченка.